У дошкільному навчальному закладі номер тринадцять відбулося свято, присвячене Тижню безпеки дитини. У садочок були запрошені працівники пожежної частини, які ознайомили дітей із своєю нелегкою професією та продемонстрували.
Квартира, будинок, мусорник, е, трава, що би не було. В саму першу е, чергу їде та машина, як розвідку, і вже тоді е, передає з місця події, чи треба посилати ще одну машину, чи дві машини, що горить, де горить і яка ситуація. Е, машина укомплектована, е, тобто тут є дуже мало, малий запас води, п'ятсот літрів, але його вистачає для того, щоб е, е, або локалізувати, тобто погасити е, пожежу маленьку, а як ні, то протриматися маленьким напором води до того часу, коли е, підійде велика машина і привезе багато води. Дихай.
Дихай. Дихаєш? Непогано тобі, не слабо.
Та зараз.
Підніми його, бо не дістає.
Давай так, Оля.
Так.
Тоже ще трошки лишилося. Ще чуть-чуть.
Дихаєш?
Після показового виступу пожежників відбулася спортивна розвага дітей двох логопедичних груп із вихователями під назвою «Помічники пожежників». Свято завершилося урочистим концертом.
Саша, Майя, що ти кидаєш на дітей? Стань з трави, Рома.